Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку дуже цікава і зовсім не складна. Знаєте, про що піде мова на уроці? Про слова, які називають того, до кого ми звертаємося, а також про те, як ці слова ми виділяємо на письмі. Ми дізнаємося, що таке звертання, яким воно буває та як виділяється розділовими знаками. Обговоримо це на прикладах та для закріплення вивченого виконаємо практичні вправи. Тож готуйтеся слухати, ми починаємо. Звертання – це слово або словосполучення, що називає того, до кого чи до чого ми звертаємося. Це може бути як жива істота, людина, так і не істота, тобто предмет, явище, подія чи щось інше. Наприклад, будь щаслива та здорова, дівчино чорноброва. Не тремти, моя берізонько, стій під зливою, не гнись. Ви бачите, що в першому реченні ми звертаємося до істоти, а у другому до неістоти. Але і там, і там це звертання. Дітки, вам необхідно запам'ятати таку інформацію. Звертання не є членами речення, не відповідають на жодне запитання. Звертання виражаються іменником у кличному відмінку. Інколи звертанням може виступати слово, що належить до іншої частини мови – прикметник чи числівник, але рідко. Іменник у кличному відмінку – це завжди звертання. Дітки, а зараз я розповім вам таку інформацію. Зверніть, будь ласка, на неї увагу та запам'ятайте. Звертання можуть стояти на початку речення. Наприклад, друже, ти будеш сьогодні на тренуванні? Звертання можуть стояти всередині речення. Рекомендую, друже, прийти сьогодні на тренування. А також звертання можуть стояти в кінці речення. Пішли негайно на тренування, друже. Як же нам зрозуміти, які розділові знаки ставити у таких випадках? А зараз я вам розповім. Тут немає нічого складного. Запам'ятайте, якщо звертання стоїть у середині речення, ми виділяємо його комами з обох сторін. Завжди. Ніколи не вагайтеся, як тільки ви побачили звертання у середині речення. Його необхідно виділити комами з обох сторін.
Так, наприклад, не сваріться, сестри, ви ж одна сім'я. Не потрібно мені, мамо, допомагати із завданням. Прийди до мене, Андрійку, хоч на хвильку. Ви помітили, що звертання стоїть у середині речення, і воно виділено комою з обох сторін. А якщо звертання стоїть на початку чи у кінці речення, то кома буде лише з одного боку – після самого звертання чи перед. Якщо звертання на початку речення, то кома після звертання, а якщо у кінці, то перед. Так, наприклад, у реченнях «Мамо, чого ти зажурилася?» Та «Оксано, принеси мені дві склянки води» звертання стоять на початку речення, тому кома стоїть після звертання. А у реченнях «Не треба так голосно зі мною розмовляти, Миколо. Піди до сусідки та попроси цукру, доню». Звертання стоять у кінці речення, тому кома стоїть перед звертаннями. Зверніть увагу, після звертання, що стоїть на початку речення та яке ми вимовляємо з окличною інтонацією, ми ставимо знак оклику, а наступне слово пишемо з великої літери. Так, наприклад, «Люди, зберігаймо спокій та залишаймося вдома. Тетяно, негайно вийди на вулицю». Слово «люди» та «Тетяно» – це звертання, але вони виділені не комою, а знаком оклику, тому що так вимагає інтонація. А зараз я пропоную вам розглянути опорну схему «Розділові знаки при звертаннях». Якщо необхідно, можете перекреслити її у зошит чи собі на листочок. Поставте відео на паузу, розгляньте схему та запам'ятайте, як же саме виділяємо звертання. А тепер давайте закріпимо вивчене. Нумо практикувати. Спишіть речення у зошит та розставте правильно розділові знаки при звертаннях. Під час виконання вправи можете користуватися опорною схемою. Можете писати мені у коментарях. Я обов'язково перевірю і відповім. Я впевнена, що ви справились, тож давайте перевіримо. А ще я хочу сьогодні розповісти вам, що звертання бувають поширені та непоширені. Непоширені звертання – це звертання, при яких немає залежних слів, тобто вони складаються з одного слова. Наприклад, «Подай матусю квітку».
Матусю – це непоширене звертання. А поширене звертання – це звертання, при яких є залежні слова, тобто складаються з двох і більше слів. Спасибі тобі, мій брате, за теплий прийом. Мій брате – це поширене звертання, тому що складається із двох слів «мій брате». Також звертання можуть бути однорідними. Наприклад, візьміть мене поля, гаї, озера, ріки. А також вони бувають повторювальними. Дощику, дощику, припини йти. Давайте попрактикуємось. Прочитайте речення, знайдіть у них звертання, випишіть їх у два стовпчика, де перший – це поширені звертання, а другий – непоширені. Ставте відео на паузу і виконуйте. Або ж пишіть мені до коментарів, я теж там перевіряю. На цьому наш урок добіг до кінця, і ми повністю розглянули тему звертання. Відтепер ви знаєте. Звертання – це слова, що називають того, до кого чи до чого ми звертаємось. Ви добре запам'ятали і попрактикувалися із розділовими знаками при звертаннях. Розглянули опорну схему. А також ви тепер знаєте, що поширені звертання – це звертання, при яких є залежні слова, тобто вони складаються з двох і більше слів, а не поширені не мають залежних слів і складаються лише з одного слова. На цьому я закінчую свій урок, а вам говорю дякую, що вчитесь разом зі мною. Підписуйтеся на канал, тут уроки української мови у доступній та простій формі. Чекаю вас на нових уроках. До зустрічі!